А прокурори, якщо хтось питає, так само відбувається і для прокурорів. А депутати, хочеш велику пенсію, проголосуй закон для себе. Все дуже легко. Проголосуєш, і буде у тебе пенсія. Система спрацьовує для них, а для людей злидні. Державна_політика. Ось така вона в Україні. І вся ця розкіш за гроші платників податків. За наш з вами рахунок це все відбувається. Система працює, але тільки для своїх працює система оця. А для решти це мінімалка, про що вони й кажуть. Мінімалку вони встановлюють на законодавчому рівні. З якої ще й комуналку не сплатиш, цієї мінімалки. А вони всі розповідають про ту мінімалку. А що ж пропонує влада? Гетманцев запропонував дуже легко підвищити мінімальну пенсію до 4 тисяч гривень. І, відповідно, запровадити накопичувальний рівень пенсії, щоб людина сама собі накопичувала. Але при цьому ж є питання до Гетманцева. А хто буде наповнювати ці накопичувальні фонди, якщо половина зарплат сплачується у конвертах? І чому досі не скасовані оці золоті пенсії для суддів і прокурорів? Чому все це залишається? І нам знову обіцяють оці зміни, але не торкаються головного, оцієї привілейованої касти, яка є недоторканою. Які ж наслідки будуть для країни? Якщо нічого не змінити в цьому питанні, молодь масово тікатиме з держави. Тікатиме вона масово. Бо для чого платити податки, якщо система тебе зрадить на пенсії? Виникає питання логічне. Треба міняти цю систему, а вони її не міняють. Вони її залишають. Пенсійний фонд не витримає оцього навантаження. Він зараз же не витримає. Соціальний вибух стане, але це лише питання часу, коли це відбудеться. Тобто занепад відбувається повний, занепад. Система, яка годує еліту, а вона зараз годує цю еліту, і душить простих людей, також вона зараз душить простих людей. Немає майбутнього. Немає майбутнього.